Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Ukrayna Cumhurbaşkanı, kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti ve Ukrayna arasında müzakere edilen anlaşmaların imza törenine başlıyoruz.
Пане президенте, дорогий український президенте, розпочинається церемонія підписання турецько-українських документів.
Birinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun, Ukrayna adına Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Ukrayna Kültür ve Stratejik İletişim Bakanlığı arasında medya ve iletişim alanında işbirliğine ilişkin mutabakat imzalayacak.
Перша угода від Фахреттін Алтун від імені України, міністр закордонних справ від імені України. Підписується угода, угода про протокол про домовленості про співробітництво в галузі медіа і комунікації.
İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Ukrayna adına Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha,
Друга угода від, від імені України міністр Сибіга, від імені Туреччини підписує міністр Юсуф Текін угода про співробітництво в галузі освіти, угода між Кабінетом міністрів України та урядом Турецької Республіки.
Ukrayna Bakanlar Kurulu arasında eğitim alanında işbirliği anlaşmasını imzalayacaklar. Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Церемонія підписання угод добігла кінця.
Sayın Devlet Başkanı,
Пане президенте, дорогі учасники делегації, дорогі журналісти,
sizlere en kalbi
сердечно з повагою вітаю вас.
değerli dostum Sayın Zelenski
У вашій присутності ще раз е, кажу ласкаво просимо моєму дорогому другу пану Зеленському, його дружині та е, членам його делегації. Е, хочу розпочати
sonra dördüncü yılına girecek olan savaşta
почати свій виступ зі слів співчуття українському народу через загиблих в цій війні, яка триває вже скоро вже як чотири роки.
Ukrayna'daki
Візит пана Зеленського відбувається в час, в який можуть відбутись докорінні зміни у динаміці війни в Україні.
düşüyor.
Savaşın kazanı
Розуміючи, що у війні немає переможця, а у мирі переможеного, ми доклали багато зусиль для встановлення миру шляхом перемовин між сторонами від першого дня до сьогодні.
bu doğrultuda
В цьому контексті ми приймали у березні двадцять другого року в Стамбулі прямі перемовини між двома країнами.
taraflarla
В результ-, в результаті контактів, які ми е, підтримували зі сторон, була реалізована Чорноморська зернова ініціатива. Протягом останніх трьох років ми виступали з безпосередніми ініці-, ініціативами до Росії та України. В, у цих ініціативах ми щ-, щиро намагались бути надійними медіаторами для обох країн. Ми отримали конкретні результати.
gelinen aşamada
На даному етапі ми маємо дипломатичну ініціативу, яку розпочав пан Трамп для швидкого закінчення війни шляхом перемовин.
bu yaklaşım
Цей підхід збігається з політикою, яку проводить Туреччина останні чотири роки.
İstanbul müzakereleri
Фактично, стамбульські перемовини створюють опорну точку, точку як платформа, на якій сторони найближче найближ, наближились до домовленостей.
dediğimiz aktif diplomasi dikkate
Якщо взяти до уваги активну дипломатичну діяльність, яку ми проводимо протягом трьох років, наша країна є, є ідеальною приймаючою стороною для перемовин, що ймовірно розпочнуться між Росією, Україною та Америкою.
Zelenski ile görüşmemde
Під час перемовин з паном Зеленським я заявив, що Туреччина підтримує територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України.
aynı zamanda
В той же час я підкреслив, що ми надаватимемо будь-яку підтримку для завершення перемовин встановленням стійкого миру.
sonuçlandırılması için ölümüne
Вже повинна закінчитися ця війна, що спричинила смерть багатьох невинним та привела до колосальних руйнувань.
seyirüsefer
Також я зазначив, що наша країна продовжуватиме працювати над реалізацією заходів, що мають на меті безпеку судноплавства в Чорному морі.
hayata geçirilebilecek düzenlemenin müzakerelere giden süreçte
Так, ці, ці, ці заходи в, в Чорному морі при, призведуть до підвищення довіри. Я щиро вірю в це. Дорогі журналісти, на нашому з паном Зеленським порядку денному займають важливе місце питання в, кон, в контексті наших стосунків стратегічних партнерів.
Daha da güçlendirilmesi önümüzdeki
Ми обговорили кроки, які ми можемо зробити в майбутньому для посилення наших торгово-економічних стосунків.
masaya tüm zorluklara rağmen
Незважаючи на труднощі, що принесла з собою війна, ми бажаємо впевнено крокувати до цілі у десять мільярдів доларів, яку ми визначили для балансу нашої двосторонньої торгівлі. Я повідомив, що наші підприємства зацікавлені надавати Україні підтримку в усуненні руйнувань, що завдала війна, та у відбудові.
Ukrayna'da
Щиро переконаний, що зі встановленням миру в Україні наші
ilişkilerimizin stratejik ortaklığımız
стосунки в майбутньому вийдуть на вищий рівень, що личить стратегічному партнерству.
samimiyetimle sözlerime son verirken
Закінчуючи виступ, хочу зазначити, що ми е, схвалюємо сміливі, сміливі кроки, які робить мій дорогий друг щодо е, прав наших соплемінників кримських татар.
istiyor. İlave adımların geleceğini de temenni ediyorum.
І, і бажаю, щоб в наступному, в майбутньому зробили, були зроблені додаткові е, кроки. З цими думками ще раз дякую пану президенту та його делегації за візит і бажаю, щоб наші перемовини стали приводом до найкращого. Дякую.